Всім доброго дня! Короткий огляд банкнот Болгарії тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску. Перший номінал банкнота один лев. На банкноті зображено пам'ятник свободи на перевалі Шипка. Зверху Болгарський народний банк, один лев. Банкнота висотою п'ятдесят три міліметри, шириною сто чотири міліметри. На зворотній стороні банкноти зображено герб Болгарії, рік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. Зверху Народна Республіка Болгарія, номінал один лев. Серія банкноти Г, номер тридцять чотири шістдесят шість сімдесят один. Наступний номінал два болгарські леви. В центрі номінал два, зверху Народна Республіка Болгарія, герб, серія Г Р, номер сто сорок п'ять шістсот двадцять шість, рік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. Висота банкноти п'ятдесят шість міліметрів, ширина сто десять. На зворотній стороні банкноти зображено селянку. Зверху Болгарська народний банк, два леви. І останній номінал, який я маю, п'ять болгарських леви. Серія ОЯ номер двадцять чотири дев'яносто чотири сто сорок шість. Так само п'ять левів. Народний Республік... Народна Республіка Болгарія. Зворотна сторона зображено пляж. Номінал п'ять левів. Висота даної банкноти п'ятдесят дев'ять міліметрів, ширина сто п'ятнадцять міліметрів. Це був короткий огляд банкнот Болгарії тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!